Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. Сьогодні знову про українськомовні ютуб-канали, щоб в тебе ніколи не поставало питання, що дивитись. Я в футболці з Сінсей за 129 гривень, а це означає, що ми будемо говорити про моду. Розпочинаємо! І перший канал, який я хочу вам порекомендувати, називається Дарка Бунтарка.
Де я періодично розповідаю щось цікаве та корисне про історію та моду.
Відео тут виходять понад рік, на момент запису цього випуску майже 30 тисяч підписників, і це надзвичайний контент. Авторка та ведуча каналу Дарка – магістр з історії, тому тут не тільки про моду чи навіть про історію моди, а й про важливі історичні події та про те, як вони впливали на модні тенденції того часу, плюс про те, як ці самі тенденції підсвічували всі ці важливі історичні епізоди. Сподіваюсь, хоч трошки зрозуміло, що саме я маю на увазі. Наприклад, одне з останніх відео про справжню та вигадану моду Радянського Союзу, чим вона хотіла здаватись і чим була насправді. До речі, це відео можна дивитись в парі з іншим, близьким за тематикою, про те, якою була мода в Європі і радянська мода в один і той самий проміжок часу. Також відео про справжню історію 8 березня, про те, як цей день спотворили, хто це зробив і нащо.
Звідки взагалі ця дичина?
Історія військової служби жінок, мода та війна. Також є більш легкі теми, наприклад, історія будинку моди Гуччі, історія Геловіну, модний огляд на серіали Венздей та Емілі в Парижі, історія сексуальності та жіночих грудей, екологічна мода та топ-10 найлегендарніших суконь усіх часів. І такі, знаєте, більш наші внутрішні українські теми. Наприклад, відео про мавку та українські бренди, прекрасний випуск про шароварщину, Україна та Єлизавета II, відео про Марію Примаченко, українські бренди, що обирають світові зірки. До речі, це відео навіть в двох частинах. Дарка розумна, цікава, в неї дуже приємна, дуже класна подача. Вона дійсно фахово розповідає про те, про що вона розповідає. А тут є жартики, колкості. Я не про всі канали так кажу, але тут мені дійсно дуже комфортно. А ще я дуже переживала, що відкрила канал Дарка Бунтарка вже після того, як вийшов наш ось цей випуск. І виходить, я в ньому про цей канал не розповіла, але ніколи не пізно. І ось у нас сьогодні модна тема, і канал Дарки сюди дуже сильно вписується.
Словом, гайда дивитися.
Дарка Бунтарка рекомендую. А наступна моя любов в цьому жанрі – Бориска Гайнічакійо.
Ваш улюблений крінжовий провідник у світ моди,
Каналу понад рік, на момент запису цього випуску 27 з хвостиком тисяч підписників і, як написано в його описі, про моду мовою звичайних смертних. І коли Бориска це писали, не збрехали. Я б розділила тут відео на наступні категорії. Перша – про модні будинки, бренди та відомих історичних особистостей зі світу моди.
де я розповідаю Історії великих брендів і чим саме вони відомі.
Наприклад, це випуски про Анну Вінтер, Версачі, Олександр Маквін, Шанель. Ну, ви зрозуміли напрямок цих відео, їх дуже багато, дивимось. Далі огляди на образи зірок на Мет Гала, Євробаченні, Золотому глобусі.
Коли я просто відкриваю якусь рандомну червону доріжку і просто закидую всіх гнилими помідорами.
Ще одна категорія про стиль героїв серіалів є випуски про пліткарку, перезапуск пліткарки та ейфорію. Окремі випуски про модні тренди і, як мені здається, ще одна класна категорія, я б назвала її тематичні відео, де Бориска розповідають про все. Тут є відео про самооцінку, про особисті кордони, як знайти свій власний стиль, а також про стилістів з інстаграму. І я чесно зізнаюсь, ми іноді вибираємо з Сашком тему для наших наступних відео, я починаю готуватись, дивитись багато контенту, і іноді це прям робота, мені важко. А коли я готувалась до цього випуску, я прямо кайфанула, я і розважилась, і посміялась, і порозмірковувала на якісь цікаві теми, і дізналась для себе щось дійсно нове. Як людина максимально далека від цієї модної тематики, я отримала на це раз дійсно колосальне задоволення, і в тому числі завдяки каналу HAINICHAKIYO. Боже, я кожен раз боюсь не вимовити <laughs> назву цього каналу. Підписуйтесь обов'язково.
І не забувайте, що ви найкращі.
Наступна моя рекомендація – канал, що називається «Викупай троха нє». Каналу понад 7 місяців, на момент запису цього відео тут понад 28 тисяч підписників, і в описі до каналу достатньо амбітна задача. Звучить вона так: з нами ти почнеш трохи викупати.
Викупай троха нє, є.
Тут троє ведучих: Мальований, Іра Семчич та Аліна Шмітик. Самі себе вони називають викупайчики, іноді в окремих випусках з'являються всі разом у трьох, іноді парами, але в цілому за кожним закріплена якась окрема тематика. Так Іра найчастіше розповідає про тренди.
І не абиякі, а носибельні.
Аліна веде рубрику «Зіркові пльотки».
Що у голлівудських зірок на особистому фронті?
Це такі зіркові новини, зіркові плітки, а от у мальованого спектр тем, як мені здалось, ширший. Так, в його виконанні є відео про Кані Уеста, про тренд на футбольну форму, огляди українських брендів і одне з останніх відео доречних перед літом про кепки. А також саме мальований підходить до людей на вулиці, запитує, в що вони вдягнуті, і запитує, скільки коштує цей шмат. Ще раз нагадую, Сінсей 129 гривень. Нам не платили за цю рекламу все ще. А могли б вже, між іншим, хтось. У нас, до речі, є Buy Me Coffee, якщо що. Ну, зрозуміло. І, до речі, випуск з Івано-Франківська підтвердив те, про що я вже багато років нию своєму чоловікові, а в ньому розказала про те, що на жіночому одязі дійсно менше кишень, щоб жінки частіше купляли собі сумки. А це те, про що я Саші постійно нию.
На його верхньому одязі всюди є кишені, внутрішні кишені є, а в мене ніде нема. Якщо є, то їх дуже мало. Про внутрішні в жіночому одязі загалом ніколи не йдеться мова. І тут це підтвердили. Якщо вважаєш це несправедливим, став лайк цьому відео, а ще підписуйся на Викупай троха нє. Ми рушаємо далі. А ще в одному із наших попередніх відео про АСМР я розповідала про канал АСМР Катя. У Каті є ще один канал, він називається Катя Своя, йому понад 9 місяців. І на момент запису цього випуску там понад 20 тисяч підписників. Катя також ходить по вулицях, якщо не помиляюсь, тільки Києва.
Шукаємо стильних та цікавих людей і питаємо, що вони носять.
Кому буде цікаво, посилання буде в описі до цього відео, як і на всі ці чудові канали, про які я сьогодні розповідала. Якщо вважаєте нашу роботу цікавою, корисною, то обов'язково також підтримуйте її своїм лайком, коментарем, підпискою. Це дійсно дуже важливо для того, щоб ця велика платформа, як YouTube, нас помічала. Також можете підтримати нас разовим донатом, наприклад, на сервісі Buy Me a Coffee, чи стати нашим спонсором. Деталі будуть в описі до цього відео обов'язково. Ну і в принципі сьогодні все. Я Яна Середа-Мануйлова, був весь цей час за кадром і монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші неймовірні 5 киць, авокадо, авокадик, який тепер робить якось так. <laughs> Любимо, цілуємо. Бувай! Ксюсь, Саша нас вб'є, ну не їж авокадо, не треба, не треба, будь ласка. Вони хочуть, щоб у нас було тільки 5 киць. А оце все вже зайве.